Всім привітики! І це рубрика ТОП-5, але цього разу моїх страхів. Перше місце — це павуки. Я до жаху просто, я їх ненавиджу, я так сильно їх боюся. Другий факт: я боюся висоти, але трошки не так стандартно, як усі. Мене більше лякає підйом на висоту. Наприклад, колесо огляду. Для мене це просто найстрашніше, що може бути. Просто оцей момент, коли ти сідаєш, піднімаєшся вверх десь до середини. Це просто, ну, в мене очі 5 копійок, я боюся, ну, неймовірно. І як тільки ми пересікаємо половину, мені стає набагато простіше, легше, я видихаю, я вже все, це закінчилося, це вже закінчилося. Третє місце. Я боюся свого майбутнього, мені здається, як і всі ми. Моя робота нестабільна, я зараз озвучую у фандабі, і, як відомо, фандаб – це неофіційне щось. Ми живемо, існуємо по факту просто за підтримку глядачів. А в цілому це неприбуткова взагалі ніша, тож якщо ви хочете на цьому заробити, краще сюди не суватися. Четвертий страх. Я також переживаю за свої соцмережі, я багато часу, багато сил, зусиль вкладаю в це все, в розвиток. TikTok, наприклад, я веду вже рік, але я досі не маю там навіть тисячі підписників. Тобто трішки страшно, чи взагалі це моє, чи я маю до цього якийсь хист, чи взагалі таке людям цікаво. Тому, якщо не важко, пишіть іноді мені коментарі, мені дуже від цього приємно. П'ятий страх – це моя киця. Я до жаху боюся, щоб з нею щось, не дай Бог, сталося. Я навіть трішечки гіперопікуюся нею. Якщо, не дай Бог, з нею щось трапляється, я одразу їду до ветеринара, до найкращого, бо я дуже-дуже сильно за нею переживаю, дуже-дуже сильно її люблю і хочу, щоб вона жила більше за мене. І це був мій топ-5 страхів, а ви поділіться своїми. Всім па-па!